І ми поставили такі зразки, таку собі планку, що, напевно, нас це буде змушувати до певної відповідальності. Тому перше, роботи, які будуть представлені, вони були відібрані радою. Ну, в громадських об'єднаннях, знаєте, рада на громадських об'єднаннях, <laughs> на засадах. От. Радою можете довіритись або тоді казати, чи в нас співпадають смаки із тернополянами, чи співпадають смаки з тими людьми, які хочуть йти дійсно до європейського суспільства, чи співпадають наші смаки, щоб залучити студентів, які абсолютно сьогодні, ну, не є відвідувачами всіх культурних заходів, які відбуваються в місті, або по дотичній, або ніяк. Ну, будемо говорити так. Тому перша виставка символічна. «Остання імперія. 20 років по тому». Це і назва книги, це і назва виставки, виставки фотографій видатного, без перебільшення, сучасного фотохудожника Сергія Максимишина. На превеликий жаль, тут прес-реліз зроблений саме російською мовою, мовою оригінала тої людини, яка говорить. Тому що ми будемо старатися показувати роботи. Ну, наприклад, я вам відкрию маленьку завісу. Друга виставка, вже ведуться перемовини про майстра із Праги Аванесяна, який буде представляти своїх співвітчизників у ракурсній виставці вірменів. Уже ведуться перемовини про виставку з майстра італійського із Риму, який буде представляти Венецію. Тобто для тернополян буде відкриватися зовсім інший несподіваний світ. Це стосується тільки тієї виставки, які мені довірили бути куратором мої друзі.